Ой. Live трансляція. Почати. Тебе вже є?
Включила, да. Ти що там? Готую сам у тебе називається, да? Знову?
Їжа в мене, походу.
Ну, їжа то їжа, а названня трансляції треба було поміняти. Глянь, мене щось вкусило.
У мене алергія. Ох, і що воно, може його на бік поставити?
Куди?
Чи так нормально? Так, привіт всім. Я вернувся трохи довго, погуляв, трохи. Ходили тут, ми здаємо в сусіднім під'їзді квартиру, дивились, бо там квартирант трохи неадекватний. Так, там може виключити світ?
Виключай. Дивіться, яка у нас вечеря.
Ні, ти неправильно кажеш.
Я просто.
Неправильно. А?
А що треба казати? Я кажу, як є. Це м'ясо по-французьки. Ну, там його багато, ми сюди виклали.
Його раза в три більше.
Та більше, ніж рази. Це карп смажений. Смажений. Це все Артем приготував.
Привіт, привіт.
А от там овочі гриль, дивіться.
Привіт, слава Україні, героям. Коротше, чудак, зараз я вам покажу. А, вас маловато, ну ладно, тоді пізніше більше буде, тоді я покажу вам.
Та може не треба про це казати в ефірі?
Про що?
Чудак, ну що ти хочеш сказати?
Та я не про те, що ти подумала, подай это. Мені відкривачку за твоїм вікном.
Що тобі?
Ні.
Ой, дякую, дякую, дякую.
Все нормально. О, скільки, скільки, скільки этих. Ладно, показуй, поки їсти не почав. Тебе скільки? Те 59, у мене 39.
Переверни нормально.
Та нормально їм все видно. Дивіться, це, коротше, маменькин синочок.
Разова акція, це вже вдруге.
Це маменькин синочок, який не вміє готувати їсти.
Це вже в другий раз.
Ну, ще на вкус на попробувати.
Откуда ж я знала, що ти вмієш готувати? Ти ж за 3 роки мені жодного разу нічого не приготував?
Ой, давай, да.
Вау, Дар'я, да, вау. Дівчатки, мало того, що він приготував купу страв вдруге. Позавчора було перший раз, що я була в ахуї. А тепер вдруге. Він посмажив рибу і не засрав кухню. Він зробив м'ясо по-французьки і не засрав кухню. І він зробив овочі гриль. І все це за один раз він зробив. Ну, довго, звісно, він готував. Ні, він все швидко робив, ще ефір проводив паралельно. Я взагалі не знаю, це складно ефір вести і щось готувати. Бачите, з чого я починаю? З кабачків.
Я теж попробую. Не може, воно нічого не вкусне.
Солодке, немає солі. Але смачно. Боже, смачно. Соль надо. Он в этом. Ти ближче.
Я ж його взагалі не солив.
Да, не солив.
А яку солю? Цю чи?
Вчора була в Черкасах, дуже гарне місто у вас. Да, клас. Да, у нас дуже гарне місто.
Тобі яку? Таку чи таку?
Отаку. По митниці гуляла, да. О, це ти насипав сюди. Ой, така крупна соль. О, її треба в кофемолці перемолоть <laughs> перед тим, як їсти.
Рибочки пойдет. Но я те не солив овочі. Угу. Сейчас буду пробовать мясо по-французски.
Вльора, по-моєму, місто називалось в Албанії Вльора.
Да.
Перше, де ми зупинилися, Вльора. А потім ми ще були в інших містах. Так, пробуємо карпа. Смажений карп. На гірчичній олії. <laughs> Артем каже, вона, мабуть, дорога. Як ти думаєш, скільки за пів літри коштує олія?
500 гривен.
Ні, менше.
300.
Менше.
Попробуйте запечений лук. Мука, може вона бреше? Сейчас я попробую, скажу вам чесно.
Дуже смачно.
Серйозно?
Угу.
Ну що, і по солі вгадав?
Да.
Я риби не хочу, ну дай попробую. Бо я не хочу.
Скажіть, Артем зізвонюється з Машею раз на тиждень? З моєю Машею? Вікторія.
Угу. Да, нормальна рибка. Нормально.
Я займалась. Я на конях не займалась, <laughs> вже не хочу.
Пиво убери, чтоб не забочили. А що, можуть? Цибуля бомба. Ксюха.
Маша ні, не проявляла бажання займатися.
Це ж не пиво. Це, якщо що, сок. TikTok, це сок.
А де мій сок?
Яблучний. Твій ось. Тобі відкрить?
Угу.
Дай. А дай попробую цю шнягу.
Попробуй.
Це гриб?
Да.
Гриб.
Мені здається, що все ж таки трохи світліше стало волосся, чи так світло падає?
Фу, як ти таке п'єш?
Це так світло падає. Ні, не стало світліше. Це камбуча. Камбуча – це чайний гриб.
Так. Ну і любиме моє блюдо. Буду руками їсти. Це м'ясо по-французьки. Його дуже багато.
Камбуча мохіто, дуже смачно.
А слой сира, подивіться, який. Так. Короче.
А я рибку люблю.
Не. М'ясо по-французьки зачет.
Ні, Артем не зізвонюється раз на тиждень з моєю Машею. І я з нею раз на тиждень не зізвонююсь. Що, Артем?
Хліба надо було взяти, да?
Мені не треба.
Ладно, будемо без хліба. Оце бомба. Оце бомба реально. Риба, да. Оце теж да. Оце цибулька теж да.
Кабачок небо не посолив. Ну і перчик теж, да.
Ні, Артем поки що не живе зі мною.
Блін, що таке лайв-трансляція заборонена для деяких глядачів?
Що там написано? Містить теми, які можуть видатися неприємними деяким глядачам, тому ми обмежили доступ до неї. Причина за зображення регламентованих товарів. Наверное, твоя футболка.
Та ні, як вони можуть побачити.
Да, логотип.
Та. Короче.
Алкоголь може. Та ні.
Пишуть пиво може, я відкривав пиво на это.
Ні, ні.
Ні? Короче, пройде.
Артем поки що зі мною не живе. Але якщо так далі піде, то може я, звісно, і передумаю.
<laughs> Ні.
Артем, до речі, зараз веде свою трансляцію. Ми...
Да, заходимо, підписуємося. Мені надо. У мене там 2000 є, вже надо 2200.
Надо ще 8 тисяч. Може, якось так поставимо телефони і світло, щоб нас було обох видно і у тебе, і у мене. Мені здається, так буде цікавіше, ні?
Нет. Нет. Сколько вы вместе?
Дякую за подаруночки, Вероніка.
3 года. Покажите мясо.
Вже 3 года.
Сейчас покажу.
Відео про ремонт кухні?
Сейчас покажу.
Ні, нема.
Ну тут я не украшав його.
Ні, про ремонт кухні у мене в старій квартирі є.
Оце м'ясо. Це риба. І це м'ясо.
Ого, Артема більше глядачів.
Короче, єдиний мінус по м'ясу, скажу вам чесно, це те, що я бумагу положив неправильно, трохи приліпилося.
А скільки у нього глядачів? У мене 140. О, точно, у нього більше глядачів. Пішли всі до тебе.
Покажіть м'ясо. М'ясо алкоголь не можна показувати. Та я не, алкоголю немає. Ви свободні? Да. Дивіться, в мене нема кольця.
<laughs> Я теж. Якщо що.
Ой.
Наталі, дякую за подарунок.
Попробуйте запечений.
Це квартира Артема. Он свободен, і у нього така квартира. <laughs> Девочки, а я уезжаю.
Попробуйте цибулю печену.
<laughs> У вас є 6 днів.
Привіт, привіт. Рецепт мяса. Мясо по-французски. Это ж бокал, а держишь как кружку. Село и люди. Это бокал, а держу как кружку, да? Бо там не, як вам сказать, не аристократский напиток. Извиняюсь.
Равликами займається моя мама. Да, вона там щось питається їх розводити, щоб була хороша генетика. Їдемо ми
Цибулька.
в Карпати.
Просто песня. Будеш м'ясо по-французьки?
Да, зараз я доїм оце і потім маленький.
Тобі великий кусок? Пополам тобі це розрізати?
Да.
Окей.
Ні, це не та риба, що на 6 кілограм. Це менше, да?
Да, це на 3. З чим-то.
Каже свободний, дайте йому підзатильник. Треба казати, я свободний, але в мене є Віка. <laughs> Поняв, як треба казати?
Що?
Я свободний, але в мене є Віка.
Так вони подумають, хто така Віка. Може, Віка це работниця твоя. Пожалуйста. Віка, пробуй м'ясо.
Дякую.
Зачастили в гості ходить.
Смажи, да.
Я взагалі сьогодні не збирався. Це просто настояли. Футболки купили, треба поміряти, що підвезли, які не підходять.
Я купила Артему дві футболки і кажу, то що, приїдеш футболки мірять? Він каже, що опять?
Уже поздно жрать, согласен.
Кажу, да.
Зачастил в гості.
А ти, каже, коли уїжджаєш? Говорю, післязавтра. Он, ну, може, і приїду. Кажу, тільки ж треба ж, ну, вечерю приготувати. А то що то була разова акція? Коротше, на слабу його можна брати, я вам скажу. І нормально так.
Віка не в Одесу їде. І грибочки зачет. Грибочки берете. Ви ж мені казали, що їх треба чистити. Ніфіга їх чистити, походу, не треба. Я б цибулю готував.
Пишуть Віка, супер рибак, а не работниця.
Да. В Карпати їде. Гриби просто помили і в духовку. Бабах. Бомба.
Петарда.
Піська ракета. А, петарда ракета.
Ваш гід в Карпатах. Я не знаю, у нас немає наче гіда ніякого в Карпатах. Саме куди в Карпати точно теж не знаю. Ну, знаю, але не пам'ятаю. Десь у мене записана адреса.
Не видно тебе.
У тебе так темно. Приставляй сюди кудись телефон.
Та нормально. Нормально все. Сколько лет дочке? 16 було. Де ваша дочка? З мамою. Дзвонила ось недавно. Завтра прийде до мене на роботу, може, проведу з нею прямий ефір. Але для цього треба підписатися.
Блін, чавкаю, таке враження, що наче вам в уші чавкаю.
Моя мама зламала палець. Що підніматися ми нікуди не будемо.
Є? Твоя мама?
Да.
В смысле?
На нозі зламала палець.
Ёшкин кот.
О.
Да. Хорошо, що я два кабачка не взяв. Надо їх солити.
Він веде прямий ефір у себе в TikTok. Артем вед. Смачного, дякую.
А чого тебе? Ти якось зробила подальше? О! Воу, всім привіт!
Отак треба ще зробити, тоді буде видно хорошо коментар.
Як вона до Віки відноситься? Як нормально відноситься. Дарина до всіх нормально відноситься. І відноситься. І до Маші, і до папи, і до мами, і до дідуся. Все, я наївся. Чого, коли готовиш сам їсти, потім не хочеш їсти свою їжу? Привіт, привіт. Давно з вами слідкую, ви класні ще в Ютубі.
Єгор, ваш висир ніхто не бачить, крім мене.
Дякую. Давай я прочитаю Єгора. Що він там написав? Огидно цькуєте людей за мову. Я думаю, це вже. Так ви ж цькуєте людей за мову. Нам без різниці, хто на якій мові розмовляє. Ми розмовляємо на такій, які нам подобаються. Ми не проти руської мови. І військові наші 70% воюють на військовій мові. Так що на російській, да.
На російській. Військовий. Ми не проти військової мови.
Так що,
Це ж ви дойобуєтесь, звиняюсь.
да, це ви починаєте на телячій мові.
Колхозна, как бабка.
Ага. Або дома говорите на українській, а за этим.
Дома на російській.
Йома, що це прилетіло у мене? Хто мені це подарив? Грошомет. Блін, Саньок. Ти, короче.
Грошомет?
Да, ота штука, що гроші літають. Так, ти збавляй.
По-моєму, <laughs> тебе дуже люблять і цінують.
Це кумець.
Я знаю.
Конечно, щоб він мене не любив.
Привіт!
Ні, ну, конечно, я думаю, він мене більше любить, ніж я його. Хоча я його теж сильно люблю. Лящей би мені вже б надавав за такі слова.
У котрій годині лягайте спати, якщо вечеря в 10? Ну, от ти зараз повечеряємо і спать.
Не, ну, скільки я готовий? Часа два. Якщо не більше.
Кумець, дякую тобі. Ти що?
Сом смажений на вечерю, ваша думка. Хороша вечеря з овочами. В котрій годині сказала. Овочі перед запіканням маринували чи просто в духовку? Просто в духовку. Поперчив їх і в духовку.
Ти это? Що блюдо понравилось? М'ясо по-французьки?
Мясо по-французски охеренное просто.
Скажи.
Да. Курка дуже ніжна.
Альона, дякую.
Це все приготував Артем. М'ясо по-французьки, пожарив карпа і овочі гриль зробив.
Поняли? Це вам не гречка запечена зелена. Як вона, скажи? В мультиварці.
Угу. Бачиш, як ти гарно, смачно готуєш. Може, я й наберу вагу так.
Да?
Угу.
Жри оце все, поки не з'їсиш, не уйдеш. Альона, дякую.
Я кушаю.
Блін, 204, у тебе 148. Фу, краса, Альона, дякую за троянду. Чуєте, я вже чувствую, як настоящий тіктокер скоро буде. Воу! Давайте тапаємо, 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 тапаємо. Да?
Гріх, коли темно жерти. Я не знала, що це гріх.
Согласен.
Питаюся, Вікторія.
Вирви. <laughs> Чого це як темно гріх жерти?
Сом смажений, як відноситись? Хорошо, я вже сказала.
Можеш на мене підписатися, ти ж говорив. Блін.
Карпати на автомобілі. Їмо карпа, їмо м'ясо по-французьки з куркою і їмо овочі гриль.
Все, зробив.
Тоді не бачу сенсу взагалі.
Так, а де мій кумець? Я хочу на кума підписатися. Він отут, мабуть.
Ви набираєте вагу? Да, я намагаюсь набрати вагу.
Фух, у Артема є два настрої, або зовсім обличчям не світиться, або вести ефір.
Угу. Артем ожив.
Спасибо. Хто пише?
Я кажу.
Так? Так, ви не туди в ефір йдете. Христина, дякую.
Как не задать стресс, девочки, зранку о 9:15, о 9:20 приходьте на ефір. Я там розказую про харчування.
Так. Голік Аня. Дякую вам. Давайте запитайте питання там, коли у нас будуть діти, чого Віка вредна, чого я до сих пор не живу з Вікою.
Давайте я зараз виключу свій ефір, і ми будемо в одному ефірі,
Тому що да.
тому що мені здається, що так не вам не цікаво, і ми не спілкуємося якось разом, ми так <laughs> окремо у нас вечеря.
Правильно. Виключай.
Всем пока! А тут не.
Про харчування говорите, а самі нямаєте опівночі. А де в тому, що якщо нормальну їжу правильно їсти, збалансовану, то можна і опівночі.
Фух, я вже і опівночі, и это не могу.
Так, Артем Вед. Можеш написати сюди щось мені? А, не можеш.
Не можу.
Артем Вед. Переходьте туди, ми там будемо.
Даже на обичному, на українському або на російському.
Скажіть Артема аккаунт. Артем Вед. Ой. Можете українською писати, і він там з рибою.
Так, чого не женишся?
Отак стоїть, аватарка така.
Чи я не женюся?
Так там майонез. Ну і що? Там небагато його. <laughs> Ні, ну не сьогодні.
Бо там майонез, того я і не женюсь.
Все, я виключаю. <laughs> Там майонез. Артем Вед. О, от правильно написали. Переходьте. Артем Вед і так находить, і так находить.
Так.
Він з рибою на аватарці.
Я в тренді.
Все, виключаюсь.
Так, поставте ціль. Ціль. Що таке ціль?